Вказівники для людей чи для галочки. Напередодні на кінцевих зупинках громадського транспорту Івано-Франківська з'явилися інформаційні таблиці. На них зазначені дані про номери курсуючих тут автобусів, інтервал їхнього руху та час виходу і сходу з рейсу. До прикладу, найдовше до мікрорайону БАМ їздить маршрут номер тридцять. Останній автобус їде звідси о двадцять другій п'ятдесят. Майже так довго їздять і номери шістдесятий та вісімдесят шостий. Однак мешканці особливої користі від таких інформаційних табличок не бачать. Мало того, що автобуси рухаються не із зазначеним інтервалом та сходять з рейсів швидше зазначеного часу. З цих вказівників незрозуміла загальна схема маршруту транспорту. У такій ситуації гостям міста таблиці у пригоді точно не стануть.
Він абсолютно безсенсовний, тому що то нема, е, по-перше, розкладу точно, куди, в яку сторону він їде. І тільки, мені здається, витрачені гроші. Абсолютно безсенсовні ці назви, нумерація.
Це не добре, що от я, наприклад, з району Пасічної, я дивлюсь на маршрут, я не бачу, щоб я прочитав, що він їде в Пасічну. Мені треба дивитися, чекати маршрутку, щоб я побачив, де він їде, і то незручно.
В ефективності таблиць сумніваються навіть водії автобусів. Кажуть, зазначеного інтервалу руху тяжко дотримуватися через ускладнений рух у центральній частині міста.
Пробки сильні. Якби не пробки, ти б сі дотримав графіка, а так як ти сі можеш дотримати? Січових стрільців, оце його, це його перекресток, як на Мазепи повертати. Базар. Там страшні пробки, понакладають машин, де, де зупинка автобусів, понакладають машини, як проїхати? І де стати?
Виправляти ситуацію взялася місцева активна молодь. Артур Прокіпчук розробив власний проект інформаційних табло, які в ідеалі мали б встановлювати на кожну зупинку громадського транспорту. Схема івано-франківця містить в собі набагато більше даних.
Людина бачить, де саме вона знаходиться в структурі міста на даний момент, дивлячись на ту схему, ось, і бачить, які саме маршрути, які саме маршрути пролягають через ту зупинку і куди саме вона, в яку саме точку міста вона може, ну, в даний момент дістатися.
З ідеєю інформаційних табличок Артур вже переміг у місцевому конкурсі молодих талантів та отримав спонсорські кошти на виготовлення восьми таких стендів. Однак зупинок громадського транспорту у місті близько сотні. Чи профінансує влада продукування необхідної кількості, наразі невідомо.